Що можна зробити за один день? Зробити майстра, виконати якийсь челендж, підірвати парочку боєукладок, нафармити купу срібла або отримати корисне та рідкісне ігрове майно з акцією "Щаслива карта". Такими для нас були кінець листопада 2020 та 2021 років. Всім привіт! Мене звати Соул, і сьогодні ми з вами поговоримо про акцію "Щаслива карта". Розберемо, що можна отримати та чи дійсно нас очікує марафон у найближчий час. Ласкаво прошу на канал про ігри українською. Вподобайки та коменти – це суперлегка штука, котру ти можеш зробити для того, щоб поширити це відео в YouTube та очистити український YouTube від російських відеоблогерів. Допоможи розвитку україномовного контенту, знайди секунду і просто напиши у коментарях, як у тебе справи. Це повністю безкоштовно і дуже сильно допоможе мені розвитку україномовного контенту. Тобі дуже дякую, у майбутньому тебе чекає дуже багато корисних новин на цьому каналі. Всі ми пам'ятаємо той час перед різдвяними святами. Купа різноманітних акцій, новорічний наступ, ялинка, марафон перед Новим роком, школярі на канікулах у рандомі. А перед цим останні 2 роки, в період з 13 листопада по 21 листопада, на нас припадала акція "Щаслива карта", в якій потрібно було на спеціальній сторінці обрати 5 карт на добу з рідкісними та корисними пропозиціями. Можна було отримати купу різноманітних кастомізацій, обладнання, преміум танків, снарядження і багато іншого корисного ігрового майна. Все це можна було отримати як за срібло, так і за золото, а деякі карти були з безкоштовними сюрпризами. До речі, за 2021 рік можна було отримати 4 безкоштовних преміум танки: 122 ТМ, КПЗ-07, перший преміум танк 9 рівня СТРВК та Alt-Proto AMX-30. Останній, до речі, можна було отримати в період з 26 листопада до 9 грудня. До чого я це кажу? Всі ми знаємо, що цей рік для Wargaming був не дуже врожайний. І що на початку року ми мали тільки один марафон на китайський важкий танк 9 рівня ВЗ-114. І от кінець 2021 року, в рандомі тиша, на головній сторінці World of Tanks теж тиша. Акції з халявою для танкістів вже давно не було. Скоро Чорна п'ятниця, і треба якось повертати аудиторію у танки для того, щоб якомога більше гравців прийняли участь у Чорній п'ятниці. Тому готуйтесь, що Wargaming зараз буде робити дуже багато халявних акцій.
От подивіться, 10 листопада у клієнт World of Tanks були додані такі преміум танки, як КС-52C та ВЗ-111 Model 6. А це може означати тільки одне, що скоро буде марафон. Що скоро буде марафон на один із цих танків. Також я думаю, що акція "Щаслива карта" все ж таки відбудеться у найближчий час. На сьогодні в мене все. Тисни лайк для цього відео і обов'язково перевір, чи вимкнені у тебе усі сповіщення, щоб ніколи не пропускати важливих новин. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі про ігри українською.